Аномальний хайп навколо дивовижного цифрового цирку. Так, я знаю, що вже давно запізнився на поїзд хайпу, але зачекайте, я спробую його наздогнати. Дивовижний цифровий цирк. Деякі пасажири вже зробили огляд на нього, тому я спробую не дуже повторюватись за ними. Переважно тут будуть мої теорії щодо сюжету. Ще я би хотів поговорити про зраду авторів цирку, але там така напищена зрада, що мене вже давно не дивує тупість іноземців. До речі, хтось пережив Not November, чи, як я розумію, у всіх був спермопад. Рули 34. Почнемо, мабуть, з цього. Якого? Ні, я серйозно. Фандом існував 3 дні, блять. 3, сука. А артів з Помні було вже під 1000. Я не знаю, що призвело таку дику популярність. Може, один цікавий мульт, тобто аніме, підштовхнуло до такого хайпу. Хоча хз. Мабуть, просто усім подобаються клоуни. Для тих, хто зовсім не дивився цифровий цирк. Головна героїня спонтанно потрапляє у цю реальність, тим самим ламаючи їм заставку. Вона зразу починає панікувати та казати, що одягнула якусь гарнітуру та опинилася тут. Кейн зразу тепло зустрічає головну героїню та каже про наш вимір і що завітала нова людина. Тобто цей Кейн знає набагато більше, ніж ми собі уявляємо. Ну а ще він типу голова цирку. Тримайте поки це у своїй голові. Рагата Джакс, Лантух Кінгер, Зубл, здається, тут вже давно. Та потрапили тим самим шляхом, як і вона, через якусь гарнітуру. Коли заходить питання стосовно виходу з цього дивосвіту, Кейна ніби багає, а інші кажуть дуже спокійно, що вихода немає. Тому що вже напевно не раз намагалися вийти. Та Кейн запевняє, що не існує ніякої двері на вихід, але він міг, звісно, і збрехати все, прикриваючи це все цифровими галюцинаціями. Далі обирають ім'я. Випадає на рандомі Помні. Я дуже сподіваюсь, що це не відсилка на російську мову. Далі зав'язка сюжету, в принципі, закінчується, так що якщо ти не дивився, швиденько біжи дивитися, бо зараз будуть спойлери, і без них тут ніяк. Тому що я буду розбирати теорії. Як я зрозумів, саме головне тут, так це твій психоемоційний стан. Якщо йому приходить кирдик, то тобі, скоріш за все, скоро теж кирдик. Як от було з клоуном Камфо. Ти перетворюєшся на якусь багнуту істоту, яка атакує усе, що бачить, та заражає усіх якимось вірусом чи глюком. До речі, те, що було у його кімнаті, зразу дало мені зрозуміти, що тут щось не так. Здається, цей клоун зійшов з глузду через те, що шукав вихід, а Кейн його переслідував, або не давав вийти, або сам довів його до з'їзду башні. Коротше кажучи, Кейн якийсь мутний. Все може, все бачить, Все знає. Моя теорія, можливо, дуже проста, та навряд чи вона 100% буде вірогідною. Так ось, і я гадаю, що Кейн – штучний інтелект, який вийшов з ладу, та якимсь чином закидає до себе у гру людей. Навіщо? Я не знаю. Та напевно якісь дії, які у нього були прописані, досі не дають йому повної волі. Можливо, він так просто розважається. Можливо, йому просто сумно на самоті. А можливо, він харчується емоціями людей. Хоча це вже якийсь демон виходить. Або він просто зламався. Тоді все стає страшніше. Бідні жертви якимось чином потрапляють у цей дивоцирк, а вийти не можуть, так як у Кейна прописана команда не випускати або максимально утримувати увагу. Якось буває у ботів та в тупих іграх, щоб типу люди не виходили з гри. Ось схоже, він це і робить як може. Тепер інші теорії, які я знайшов в інтернеті. Перша теорія. Ця теорія полягає в тому, що всі персонажі цирку цифрові копії розуму реальних людей, які вже давно вийшли з гри. Це ще й пояснює те, чому вони все забувають, та чому Помні так заклинуло, коли вона побачила гарнітуру. Це трохи схоже на кіберпанк, де копіювали душу, але все одно це трохи інше. Друга теорія. Вона відноситься до ось цих манекенів. Якщо придивитись на двері у коридорі, коли головний герой йдуть до Камфмо, то можна побачити обличчя манекенів на дверях. Так ось теорія полягає в тому, що ці манекени – це пусті аватари, які служать тілом для нових жителів цирку. Третя теорія. Коли хтось все ж таки знаходить вихід та тікає з цифрового виміру, його тіло абстрагується. Ця теорія ще полягає в тому, що клоун не був божевільним, він просто втік, а Помні стала на його заміну. Четверта теорія. Насправді Кінгер був творцем Кейна та дивовижного цирку, але він потім чомусь божеволів і забув за це все. Тупа редівська міні-теорія, знаю. Просто Кінгер дуже багато знає, як на простого спостерігача, та ще він там просто перебуває довше всіх. Ну і п'ята теорія. Ця теорія схожа з сайберпанком, тим, що їх фізичні тіла або непритомні, або давно мертві. Можливо, гарнітура, про яку вони говорили, це гарнітура майбутнього, коли можна всією свідомістю потрапити у цифровий вимір. Та схоже, у цьому цирку з'явився якийсь вірус, який ламає усе та не дає можливості вийти, або вбиває фізичне тіло, замкнення мозку. Так, теорій ще дуже багато. Тому якщо знаєте якусь більш-менш вірогідну теорію, пишіть у коменти. Про своє чисто враження від цирку. Загалом це норм, але я не розумію, чому всі так, блять, збісилися довкола цирку та стали конвейером випускати хентай арти з Помні, та й взагалі з цирком. Я really не розумію. Також дуже класна робота дубляжу Life Cycle. Вони, як завжди, молодці. Сподіваюсь, вони і надалі будуть дублювати цирк, якщо, звісно, і будуть. Сюжет цирку доволі цікавий. Там є ще дуже багато великодок для нас усіх, які ще можна шукати та шукати. О, ще, до речі, давайте поговоримо про аномальний хайп навколо дивовижного цирку. Це все може бути ще й за того, що він вийшов прямо перед спермападом. Це могло бути великим тригером для ком'юніті Rule 34 до таких дій, як постійне наярювання болта на помні, хоча суть Нот Новембера у іншому. Але всім пофіг. Я все ж таки думаю, що справа тільки у цьому. А ще цирк чимось схожий на Ейна. Це анімаційний сюрреалістичний серіал, зроблений аніматором з Перу. Не знаю, як вам, а я чомусь при виді цирку одразу згадав про цей серіал. До речі, можливо, ще й за музики. Ого-го, я тут натрапив на комент мого підписника про цирк. І ось він кинув посилання на TikTok, де показують пости автора цирку, як я зрозумів, де він захищає росіян, та що він вне політики.
Ну бля, знову зрада.
Чесно кажучи, я дуже холодно на це відреагував, тому що мені не те, щоби дуже прям зайшов цирк, щоб я за нього топив та захищав його. Так, він цікавий і все таке, але справа ще в іншому. Я вже не дивуюсь тупості іноземців, які не розуміють усього, що коїться в Україні. Бля, та що тут казати, якщо вони підтримували палестинців? Вони живуть у своєму інформаційному середовищі, де росіяни, звісно, ще мають вплив, тому раджу не агритись на них, в сенсі на іноземців. Ну, хтось любить пити сечу, хтось не любить, це нормально. Ну а ще саме головне, що вони нічого не кажуть поганого у бік України. Або я би їх за... Тому їх поведінка, я би навіть сказав, базова. Базова для іноземців, яким тупо пофіг, бо вони не хочуть розбиратися там. Ну, пишіть у коменти, що думаєте з цього приводу, а також взагалі, що думаєте про цирк. Арти, до речі, з ним нормальні такі. Так, на цьому, я думаю, все. Підписуйся, став лайк та тицяй на дзвоник. Можеш тицнути і не тільки на дзвоник. Ну, а я пішов у небуття. До зустрічі.